Колеги, всім вітання. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві. Так що, кому не важко, кому не шкода, будь ласка, вподобаєчку ставимо під цим відео. Не забуваємо підписуватись на наш канал і біжимо працювати. Як завжди, сьогодні процесів багато. Ну і речей, які хотілося б разом з вами обговорити, також доволі немало. Тепер, товариство, до робочих процесів. У нас сьогодні їх назбиралася немаленька кількість. Як ви бачите, наш гранулятор працює, і безпосередньо оця от сипучечка, яку ми зараз закатуємо у гранулу, це у нас корм, який предназначається для наших кроликів. Потихеньку, можна так сказати, відновлюємо поголів'я, яке, на жаль, ми влітку втратили. Більше 40 голів у нас загинуло від міксоматозу, вакцинували все, начебто, як і завжди, але тим не менше в цьому році дала нам ця болячка, можна так сказати, прикурити добряче. Але, тим не менше, оці от невдачі не мають нас зупинятися, тому тато знов підкупив маточного поголів'я. Ну і вони якраз безпосередньо зараз дають окролики. Ну і для того, щоб наші порося, о, не перепрошую, не поросятка, що в голові та й на язику, щоб наші кролики гарно росли, мають вони споживати гарний якісний комбікорм. Тому потихеньку працюємо. Наступний на черзі у мене буде комбікорм для якраз тих самих поросяток, те, що, можна так сказати, на умі. Зараз добиваємо оцю от кількість комбікорму, ну і будемо приступати до зволоження і закатки уже стартового комбікорму для наших поросяток. Гранула сипеться, робочий процес, можна так сказати, потихеньку рухається вперед. Якраз от буквально на днях тато виїхав у місто. В принципі, хотів кілограм 10 комбікорму купити для кроликів уже готового, але, каже, зайшов у оцю от точку, де реалізовуються і добавки, і комбікорми. Друзі, 27 гривень за кілограм комбікорму. Він каже, очманіти можна, краще виготовимо вдома. Тим паче все для цього є, друзі. Кому буде цікаво, якби раціон комбікорму, пишіть в коментарі. У тата поцікавлюсь, якраз от він безпосередньо зараз цим займається, але зараз нічого там мега нереального мудруємо. Зернова група, БМВД, все змішується і закатується у гранулу. Оптимально ідеальний варіант, тому що ту ж саму соняшникову макуху зараз не знайти. Ну а знову ж таки кількість кроликів невелика, тому, можна так сказати, виходимо із ситуації, рухаючись найлегшим Шляхом. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто цікавиться оцею темою, кому ця тема актуальна і цікава, які ціни на комбікорми для кроликів у ваших регіонах. Але буквально недільок дві назад, говорю, заїжджав у точку по 17 гривень за кілограм комбікорму була ціна. 2 недільки пройшло і, можна так сказати, ну, дуже великий стрибок у ціні на корм. Але, в принципі, то й не дивно, зараз кормова база росте для усіх груп тварин. Так що продовжуємо працювати. Тепер, товариство, до питань, які доволі часто ставляться у коментарях. Стосуються вони безпосередньо агрегата, який ви бачите перед собою. Значить, наскільки фаз, яка матриця, скільки кілограмів комбікорму переробляє. В принципі, наскільки фаз і який вольтаж, від якої напруги працює, можна так сказати, цей гранулятор доволі безпроблемно можна побачити, подивлячись на отой шильдик. Отже, однофазний апарат працює від звичайної електромережі 220 вольт, ОГП 150 від компанії Техномашстрой, тої самої фірми у мене і комплекс, який складається із кормозмішувача і зернодробілочки. Більше уже 4 років оцей гранулятор у мене працює на господарстві. Тьфу-тьфу, вірою і правдою він нам переробив уже не одну сотню кілограм комбікорму для наших тварин. Що стосується матриці, матриця на 3 мм, діаметром 150 мм. Ну, орієнтовно, знову ж таки, все залежить від того комбікорму, який ми виготовляємо. Для курей комбікорм набагато довше і найдовше виготовляється, тому що там дуже багато крейди. Ну і повільніше він виготовляє в цілому. Я би сказав так, від 70 до 90-100 кг комбікорму він виготовляє. Найбільше і найшвидше він виготовляє якраз той же самий комбікорм стартовий для поросяток, для кроликів, там де багато білка. Оцей от комбікорм, він, можна так сказати, вискакує, переробляється набагато більше і ну, набагато швидше. Що стосується, товариства, ціни, знову ж таки, буквально нещодавно заходив на сайт Техномашстроя, цікавився бункерними кормушечками для поросяток. У них вони також там на сайті висять, продаються. Ну, на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, в районі 42 тисяч гривень коштує отакий от однофазний агрегат. Я ж в свій час купував його за 24 тисячі гривень, плюс, якщо я не помиляюсь, в районі тисячі гривень мені обійшлась Доставочка. Так що якось так. Робочий процес у нас кипить, палає, я би так сказав. Буквально відерце у нас комбікорму для кроликів залишається, він уже зволожений, я його пересипав у відерце, щоб якраз процес не зупинявся. Ну і зараз засипаємо оцю от сипучку для наших поросяток, тобто стартовий комбікорм у оцей от чаночок, бадю, зволожимо його і будемо переробляти трішечки пізніше вже комбікорм для наших свинок. Виготовлений він на базі БМВД, оцей от комбікорм. Учора його виготовив, так що зволожуємо і приступаємо вже до переробки безпосередньо поросячого комбікорму. Отака от гранула у нас виходить для кролика. Уже друга тачечка їде до тата на господарство. Тут у нас сипеться уже комбікорм для наших поросяток. Ну а це у нас уже гранула, яка буде предназначатися для наших маленьких безхвостиків. Вона по довжині плюс-мінус така сама, як предстартова гранула, матриця трієчка, ну а предстарт у нас двієчка. В принципі, предстарт купований, але от якраз що стосується товщини самої гранули, в мене одна єдина матриця, яку я використовую для всіх тварин, і для несучки, і для кроликів, і для свинок. Ця матриця 3 мм. Ну, на мою суб'єктивну думку, оптимальний ідеальний варіант для усіх груп тварин, для того, щоб не займатися оцим от мінянням матриць. Одну матрицю установив, ну і потихеньку працює. Чергове відерце гранули сипеться. Робочий процес не зупиняється. Так що, як показує практика, в принципі, все значно дорожче, але техніка, якраз от сільськогосподарська, вона ніколи дешевшою не стає. Якраз от, ну, якщо брати гранулятор, це пряме підтвердження того. За 4 роки ціна піднялася, грубо говорячи, майже в половину. Хоча, ну от, ціна піднялася, повертаємось до цього питання. От дивіться, оцей от кормоцех в тому році, перед Новим роком я його купував, він коштував 83 тисячі гривень, в цьому ж році він на 10 тисяч гривень здешевшав. Ну, я думаю, попиту на нього менше не стало, тому що, ну, і на просторах інтернету видно, що хлопці купують, користуються. Ну і, в принципі, всі більш-менш задоволені. Так, товариство, ми, можна так сказати, на фінальній прямій. Буквально трішки комбікорму у нас залишається у заборному бункері. Майже вся гранула Охолоджена. Єдине, що залишається, оце от відерце. Значить, що стосується по завершенню, нічого після того, як повністю весь комбікорм вибирається із оцього заборного бункера, туди більше не засипаю. Цей же самий комбікорм, він залишається запресований у матрицю. Тому що багато там розказують всякого різного, цікавого, що заб'ється. Не знаю, у мене оцей гранулятор, як війна почалася, рік стояв, я його не вмикав. Ну, як ви всі розумієте, не до грануляції було, тим не менше, нічого там не забилося на віка, все буквально там через 4-5 хвилинок роботи із матриці вийшло. Ну, як ви бачите, ми потихеньку продовжуємо працювати і годувати наше господарство. Так що, товариство, годуйте усіх своїх тварин смачно, корисно, отримуйте гарні прирости. Ну і що саме головне і найважливіше, ті дивіденди, на які ви заслуговуєте. Буду з нетерпінням чекати в коментарях від вас вашої думки. Хто хоче собі гранулятор, хто, можливо, від нього відмовився. Ну і в цілому вашу думку, ваше бачення з приводу грануляції комбікорму, потрібно, не потрібно, тому що я знаю, ця тема постійно визиває море дискусій. Так що всім миру, добра, гарних приростів, гарної ціни на вашу вирощену продукцію. До нових зустрічей!